Шановні користувачі соціальних мереж, Вінницький обласний центр народної творчості продовжує показ відеосюжетів обласного свята національної кухні «Чим хата багата, тим і рада». Пропонуємо вашій увазі відеосюжет приготування української традиційної страви, яку здавна називали чміль-каша. Гарного вам перегляду!
Найстарша жінка в родині, вісімдесятирічна Ольга Филимонівна, розповідає, як приготувати справжню чміль-кашу.
Щоб минут п'ятнадцять поварилася бараболя, а тоді сипати помиті крупи, сипати туди і продовжувати варити.
Ага. Так. Ага. Так. О, добре.
На дрібненькі кусочки різати сало і класти на сковородку, жарити, робити шкварки. Жарилися шкварки, на шкварки кидати цибульку. І теж перемішувати, і теж дожарювати до готовності.
Угу. Угу.
Крупи поваряться, скільки півчаса треба, щоб крупи варилися, а тоді включити малесенький вогонь на легесенькому вогні, щоб доходили крупи вже з бараболькою, кинути приправи
Угу. Угу.
і помішувати. Макітрі розтираємо два-три зубці часнику, розводимо киплячою водою трошки і готову кашу на тарілках поливаємо цією юшкою із цим, із часниковою юшкою і присипаємо шкварками.